Аварія сталася на трасі Харків-Сімферополь у Михайлівському районі. Зіштовхнулися Б М В та ВАЗівська четвірка. Випадкові свідки, що їхали за іномаркою, бачили, як назустріч Б М В виїхала машина.
Ему навстречу вылетела машина, как бы, и он начал прижиматься вправо. Когда он начал прижиматься вправо, он, ну, поймал обочину, и он начал крутить. И он ударил, ну, вот машину вот эту четверку.
Від удару Б М В спалахнула. На допомогу водію, якого затисло в машині, кинулися інші водії. Кажуть, витратили п'ять вогнегасників та все марно. Загасити полум'я не змогли. Водій згорів живцем.
В момент зі- зіткнення спалахнув цей автомобіль. Пожежники тушили і водії, які е, рухались в напрямку. Тобто тут така ситуація була.
Водій «Жигулів» отримав дуже важкі травми, перелами грудей, рук та ніг. З понівеченого авто його витягали вже рятувальники. Він помер дорогою до лікарні.
Вытягивали мужчину, которого зажало за рулем.
Загиблому водію баварця було сорок шість років. Відомо, що він житель Бердянська. Номери у Б М В були литовські, тож слідчі припускають, що чоловік переганяв машини і таким чином заробляв на життя. Остаточні причини аварії встановить слідство. Однак зараз правоохоронці припускають, машина могла зайнятись через газову установку.